Привіт, друзі! Я Олександра Томашевська, консультант з податків, і сьогодні, у п'ятницю, ми говоримо про податкові схеми. Я сьогодні збираюся реабілітувати слова «податкова схема», слово сполучення «податкова схема». Чому? Тому що слово, яке вживається схема, податкова схема, воно носить характер якихось махінацій з податками, якихось, я не знаю, трюків податкових, які дозволяють, таких, знаєте, напівзаконних, які дозволяють менше платити податків, і ніби це щось погане, так? Звісно, є кримінальні схеми. Давайте зразу відрізняти речі, які має на увазі податкова і які має на увазі звичайний платник податків. Отже, є дійсно схема, яка з порушенням законодавства дозволяє, наприклад, я не знаю, приховати від оподаткування якісь статки, якісь кошти і так далі. Наприклад, це кримінально-карне діяння. Така схема, вона є фактично злочином. Так? Але якщо ми подивимось на суть словосполучення податкова схема, ми говоримо про те, що у кожного бізнесу є схема ведення бізнесу, є модель ведення бізнесу, і вона повинна відображати прогноз по податках, які сплачуються на кожному рівні. Там спрощена система, загальна система, податок на додану вартість, виплата доходів працівникам, контракторам і так далі. Тобто на кожному етапі бізнес-транзакцій фігурують податки, і я вважаю, що треба дуже добре знати свою податкову схему. І це нормально, якщо підприємство на стадії розвитку, чи на стадії запуску, чи на стадії зростання, чи на стадії навіть кризової ситуації, тим більше в кризовій ситуації, починає переглядати або прописувати свою податкову схему. Це є контроль над грошима і, власне, контроль над грошима, які сплачуються у вигляді податків, тому що нормальний здоровий бізнес має гроші на податки, ну, або не має, але тоді їх треба туди закласти. Отже, на мій погляд, я не є податковим нігілістом, ну, я не можу собі цього дозволити, я не можу казати, що податки в цілому є зло, і, як кажуть, косі забивай, так? Ну, тобто, ні, звісно, є, ну, ведення бізнесу супроводжується сплатою податків в тому чи іншому вигляді, і, в принципі, це частина бізнес-життя. Я також не є якимось таким фанатом, знаєте, плати все до копійки в бюджет, бо це твій обов'язок. Я наполягаю на тому, що бажання платити податки менше, воно здорове.
Воно здорове. Що б вам не розказували, що як це ви смієте знижувати об'єкт оподаткування чи шукати якісь податкові вигоди, це нормально, абсолютно. Тобто фанати сплати податків мене теж не захоплюють. Єдине, що я можу порекомендувати тим, хто економить, ну, намагайтеся якось триматися в рамках чинного законодавства, але закони, податкові закони треба добре знати, щоб їх використовувати з потрібним сценарієм, з потрібною схемою, з податковою схемою, власне. Отже, що робити, коли потрібно впроваджувати податкову схему? Податкову схему потрібно тримати постійно і переглядати постійно, як тільки змінюються умови. А умови змінюються постійно, тому що бізнес може бути на стадії щойно відкриття, потім він може бути на стадії зростання, він може бути в кризовому стані, коли грошей бракує навіть на поточні витрати. Особливо, я кажу, що люди починають рахувати гроші, і особливо податки, коли грошей мало, коли гроші десь ідуть, і невідомо куди, витрати зростають, тоді людина сідає і ручками, які трясуться, починає рахувати кожну копієчку. І тоді вона прозріває, на що йдуть кошти і скільки йде податків і так далі. Отже, на мій погляд, податкова схема – це must have, це річ, яка повинна бути на підприємстві чи підприємця і так далі. Тобто ви повинні бути в курсі того, що ви сплачуєте, в курсі того, що ви теоретично можете сплачувати, якщо бізнес зросте. Ну і, звісно, податкові ризики так звані ви повинні враховувати. Наприклад, ви займаєте якусь позицію з точки зору оподаткування, ну, скажімо так, радикально. Ну, як я часто роблю, я часто займаю радикальну позицію. Я, наприклад, вважаю, що підприємство має право відносити дуже багато витрат, які бухгалтери бояться відносити. Я наполягаю на тому, що це нормально сплачувати представницькі, відвідувати ресторани, сплачуючи за рахунок компанії, подорожувати за рахунок компанії, ну, звісно, щоб це було більш-менш схоже на бізнес, їздити в поїздки відрядні, купувати певні речі. Тобто це нормально користуватися податковими преференціями, які дають можливість знизити базу оподаткування, отримати якісь відшкодування, пільгу і так далі. Тобто, якщо це законно, якщо в кодексі про це сказано, то все решта це просто, знаєте, якісь, ну, скажімо так, забобони. Так? Бухгалтер просто не хоче, щоб, ну, ні бухгалтер, ні аудитор не буде це вам підтверджувати, тому що це створює так звані ризики. Це все ризики, ризики, ризики. Отже, податкова схема Якщо ви звертаєтеся до фахівця, ну такого як я, <laughs> вона коштує гроші, вона коштує. Це треба сидіти, брати показники вашого бюджету. Я сподіваюся, у вас є бюджет, є бізнес-модель, є такі дані, як реалізація в розрізі номенклатури, є дані собівартості в розрізі номенклатури, є накладні витрати, постійні витрати, зарплатні витрати, є динаміка, архів як в розрізі періодів, аналітика і прогноз на майбутнє. Сподіваюся, у вас це все є. Оці дані треба брати і перемальовувати, розглядаючи різні, різні сценарії. Тобто для податкової моделі, для ефективної податкової моделі ми дивимося спочатку все, що є, потім дивимося, що ми можемо змінити і що дає, який результат нам дає оця зміна. Одним словом, якщо ви підприємець в Україні, якщо ви власник бізнесу в Україні в 2024 році, вам потрібна схема, податкова схема. Якщо ви цікавитеся більше, ми дуже багато знімали відео по оптимізації податків, це мій фах. Я з цього починала, я сміюся, що я, мабуть, цим і закінчу. Тобто податки не повинні отруювати вам життя. На все добре, гарних вихідних. До побачення.